Конструктор ритмів. Музичні комбінації з Lego. Це інтерактивний підхід, який допомагає дітям будувати ритм, поєднуючи музику, рух і гру. Наш кейс – історія дівчинки Марії, яка грає на піаніно, але мріє створювати власні ритми. Ми запропонували їй побудувати музичні інструменти з Lego, який дозволяє не лише чути, а й бачити та відчувати ритм. Так діти інтуїтивно засвоюють різницю між короткими й довгими, сильними й слабкими звуками. Основою музики є вібрація, саме вона створює звук. Lego допомагає дітям буквально побачити, як змінюється амплітуда та частота коливань, тобто як формується звук. Також ми моделюємо з Lego різні види інструментів,
Ударні, струнні й духові.
щоб показати, як саме виникає звук у кожному випадку. Це допомагає дітям зрозуміти, що вся музика має спільну фізичну основу – вібрацію. Під час занять ми виділяємо три виміри ритму – короткий і довгий, сильний і слабкий, швидкий і повільний. Діти відтворюють ритм педагога, будуючи його з Lego. Це розвиває слух, моторику та координацію. Одне з найулюбленіших занять – ритмічний барабан. Діти створюють барабан з Lego, натягують мембрану і експериментують із силою та швидкістю ударів, спостерігаючи, як змінюється звук. Окремий етап – слухання та візуалізація ритмів. Педагог задає ритм, а діти швидко будують його з Lego, перетворюючи музику на матеріальну структуру, яку можна бачити і змінювати. Щоб наочно показати, як працює звук, ми використовуємо воду. Під дією вібрації лего-механізму на її поверхні утворюються хвилі, видимий приклад звукової амплітуди. У результаті такі заняття розвивають музичне мислення, дозволяють дітям творчо конструювати власні ритми з Lego та стимулюють пізнавальний інтерес до звуку і навколишнього світу. Отже, відкривайте дітям світ музичних вібрацій через гру та творчість, використовуючи Lego-конструктор для цікавого та наочного навчального досвіду.